Привіт! Ну що, мені зайшло знімати відео одного дня, тому чергове відео про мої недільні е, вишивання я розпочинаю сьогодні. І що я вам хочу розказати, по-перше, що все ж таки е, вишивання в дорозі потребує певної уваги. І я зробила одну невеличку, але неприємну помилку, про яку я зараз, перевернувши камеру, я більш детально розкажу. Але це дало мені змогу зрозуміти, що дорога – це про в'язання легких, простих речей, але це не про вишивку, тому що це не зовсім зручно вишивати. Ну, наявність якогось досвіду – це теж плюс, плюс мені в копілку, можливо, плюс вам в копілку. Можливо, ви розкажете, поділитеся своїми лайфхаками, як ви вишиваєте, якщо ви вишиваєте в дорозі, в автівці, чим заважає вам це, чи не заважає, які засоби ви використовуєте або які лайфхаки ви використовуєте при вишивці, щоб зробити найбільш легше і зручніше своє вишивання. Ну а зараз переключаємося на стіл, я показую, з чим я стартую цю неділю, і до наступного включення. Ну ось ми з вами перебралися на стіл, і що я хочу розказати про свою помилку. Отже, це поки на даний момент лише моя здогадка, я її перевірю і потім вам точно скажу, через це я помилилася або через інші обставини. Але коли я почала вишивати певний символ, зараз на цьому, цій заготовці це чорний колір, а як бачите, його тут вишито достатня кількість. Я була впевнена, що це колір триста десять. І я все вишивала цим кольором. Зазвичай, коли я вишиваю на таких заготовках дерев'яних, я вишиваю від темного до світлого кольору, тому що світлий він часто протирається, протирається, щоб він не заматювався. Ці заготовки прасувати не можна, тому щоб колір був якомога чистіший, то я йду від темного до світлого. І отже, коли я почала вишивати цей чорний, я була впевнена, що це колір номер триста десять. Але, вишивши ось це, і е, готуючись ще до сьогоднішньої зйомки, до сьогоднішнього е, вишивання, я зрозуміла, що це символ, який я вишивала, зовсім не триста десять, це був колір номер три. І ви бачите, наскільки це разюча різниця.
Ну, світло-сірий і е, чорний. Ну і зараз я хочу поділитися моїм припущенням, як це так вийшло в мене. То, скоріш за все, е, моє припущення, що кольора номер три, от цього світлого, е, в програмі, по якій я вишиваю, було триста десять хрестиків всього. Да? Тобто тут триста десять хрестиків треба було вишити кольором три. А я замість того, що а, взяти колір номер три, побачила триста десять. триста десять – це чітка асоціація, що це чорний колір у мене, да? Як шістсот шістдесят шість – це червоний. То я взяла чорну нитку і, не задумуючись, пішла вишивати. І ось що маємо в результаті. Отже, я зроблю скрін те, що в мене на зараз є. Другий скрін, те, як я все розторочила. Ну і почну вишивати заново, але вже правильно і більш уважніше.
Сьогодні вже понеділок, друге лютого. По календарю у нас стрітення, свято, тому сьогодні день вільний від вишивання. Можливо, вдасться, я почитаю або зроблю щось по дому, приготую щось корисне. Але повертаємося до теми відео, це вишивка. Я все ж таки розторочила весь той чорний колір. І що ви думаєте, все ж таки я оказалася права. А коли я обирала м, наступний колір і значок, який вишивати, то там було указано нитка номер три, триста десять хрестиків. А я побачила триста десять, це відомий нам червоний, чорний колір, і я його вишила. Отже, я розторочила. Ось табличка, я сто сімдесят, по-моєму, шість хрестиків розторочила і заново почала вишивати. І на сьогоднішній день, не вишивальний, <laughs> на жаль, і не в'язальний, не вишивальний, у мене ось така картина. Вишив ось такий єнотик, вже він прорисовується гарний, красивенький. Ось. Ну, до його вишивки повернемося завтра. Ну, а на цьому е, прощаюся з вами. Бажаю тихих днів, тепла, світла, якого нам зараз не вистачає, і натхнення, багато-багато натхнення. І скажіть, <laughs> як вам е, те, що я намагаюся все ж таки знімати на українській мові. Все ж таки, я розумію, що так чи інакше треба виводити контент на нашу рідну мову і все ж таки до неї намагатися повертатися, хоча б, наприклад, в розмовних відео, де не треба а, якась термінологія спеціальна, і ну, в тому випадку, коли мені реально легше. Ну все, дякую, гарних, е, гарного дня, зі святом вас і до наступного включення в наступному влозі. Пока-пока!